Сьогодні, панове, будемо балакати про те, як я почав конструювати такий модуль для збіру даних. Він оснований на мікроконтролері AVR, точніше ATmega 8. Має 6 аналогових входів і можливість підключення до 28 контактів зі сторонніх датчиків. Розмір цього прилада 50 на 70 мм. Монтаж виконаний провідними компонентами і сама мікросхема у DIP-корпусі. Підключається через USB інтерфейс 2.0. Насправді, сама прошивка працює в режимі 1.1, але тим не менше. Щодо ціни, я думаю, що ця штуковина буде коштувати десь гривень, мабуть, 500. І буде розповсюджуватися через сайт olx.ua. Наразі я вже замовив друковані плати, і вони тихенько в Китаї виробляються. І десь у середині вересня я буду вже мати працюючий прототип. Наразі це просто платка у моєму тестовому апараті і все. Також я хочу дещо змінити саму прошивку. Скоріше за все, на моєму основному каналі буде знову відос якийсь про цей девайс. Поки що я там дещо тестував, дивився, як це працює з Windows, з Linux. Ну, особливо мені було цікаво, що мені пише ядро про цей девайс, як він його розпізнає, що пише в логах. Насправді нічого надзвичайно не сталося. Ядро Linux версії 2.6 та 3.17 успішно розпізнало цей пристрій. Тобто це штатно відбувається, без всяких нюансів, автопідключення. Девайс зразу розпізнається Linux і все. А на Вінді це просто ігровий контролер і все. Точніше, пристрій вводу, який має 6 аналогових входів і 28 контактів для підключення різних кінцевих датчиків.
Щодо того, як це буде компонуватися, скоріше це буде просто маленька пластикова коробочка із роз'ємами і портом USB. Чи потрібні якісь додаткові драйвери? Не потрібні. Ця річ ставиться автоматично. Зразу після підключення його до комп'ютера він автоматично ініціюється і запускається. Windows ставить драйвери, а Linux ставить стандартні драйвери, які в нього є для таких подібних девайсів. Це просто прилад вводу і все. Останнє, що я у цьому пристрої доробив, це роботу з USB-портом. Справа в тім, що я раніше використовував традиційні для таких девайсів та рішень на мікроконтролерах Atmega, які не мають вбудованого насправді контролера USB. Тобто у самому контролері, у мікроконтролері в самій мікросхемі немає апаратної реалізації USB. USB емулюється повністю програмно, а мікроконтролер має живлення 5 вольтів, тому там потрібно трішки погратися, щоб це зробити добре. Насправді використовується діод Зенера, але це не добре, тому що це доволі нешвидка річ, тому запросто може бути проблеми. Я це трішки переробив, додав трішки більше деталей, але зате тепер це точно надійно працює. На цьому все. Шукайте відео про цей девайс на моєму основному каналі.